Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Буквально вчора, а це восьме травня, з'явилася інформація на сайті Офісу Президента України. А мова йде про укази про призначення суддів. Я вам хочу зачитати про те, що президент України Володимир Зеленський підписав укази про призначення сто шістнадцять суддів на посади суддів місцевих судів. Ще раз повторюю, суддів місцевих суддів. Повідомляється на сайті Офісу Президента України. Давайте розберемось в цьому питанні, бо воно дуже важливе. Якщо президент України підписав цей указ, то можна вважати, що президент України – це представник судової гілки влади. Так виходить. Що наголошує по цьому питанню Конституція України? Найвищий закон України. ЧИТАЄМО уважно. Розділ перший. А це стаття буде п'ята та стаття шоста. Стаття п'ята наголошує, що народ є джерелом влади в Україні. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто, народ здійснює владу через органи державної влади. Що таке органи державної влади? Стаття шоста. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Тобто державна влада має три поділа: законодавча влада, виконавча та судова. І саме для того, щоб державна влада в Україні здійснювалась на засадах її поділу, треба, щоб було розуміння, хто здійснює. А ми прочитали з вами хто. Народ здійснює владу через органи державної влади. Тобто народ має обирати окремо законодавчу владу, окремо виконавчу та окремо судову гілку влади. І ось тоді державна влада в Україні буде здійснюватися. Тоді буде шоста стаття відповідати дійсності. Але ми маємо іншу картину. Президент України підписав укази про призначення суддів місцевих судів. Таким чином, в Україні існує велика проблема.
Проблема щодо державотворення, щодо нерозуміння, щодо того, що на сьогоднішній час державна влада в Україні, якщо казати про неї, вона взагалі не здійснюється. Взагалі. Бо, кажучи про судову гілку влади, про яку ми кажемо зараз, це перша ланка суддівської системи. І для того, щоб ця ланка була задіяна і, відповідно, відповідала дійсності своїй, як влада судова, то її мають обирати мешканці шляхом виборчого процесу, шляхом обрання місцевого судді на виборах. Ось тоді можна вважати, що судова влада в Україні відповідає дійсності, що вона працює. А так як зараз, то судова влада не працює, вона не здійснюється. Я хочу вам привести приклад про те, що в Конституції України є розділ восьмий. Він має назву «Правосуддя». І там жодного слова не сказано щодо судової гілки влади. Жодного. Для того, щоб це все виправити, треба, щоб народ України, а це мешканці, обирали окремо законодавчу гілку влади, окремо виконавчу та окремо судову. І тільки таким чином можна вважати, що державна влада в Україні здійснюється. Наразі цього немає. І це велика проблема в Україні. І з цієї проблеми виникають безліч різних проблемних питань, які повторюються з дев'яносто шостого року. Бо саме з дев'яносто шостого року була запроваджена Конституція України. І саме Конституція України, Конституція України надає чітке розуміння. Я кажу зараз про розділ перший, розділ другий і розділ третій. Починаючи з четвертого розділу, Конституцію України треба змінювати. Але, на жаль, цього ніхто не робить. Бо треба читати, аналізувати і розуміти, що наголошено. І цей ми приклад привели вам стосовно указів Президента України про призначення суддів місцевих судів, те, що ось така проблема випливає в такому вигляді, у вигляді указа президента. Президент України не має відношення до судової гілки влади, відповідності до розділу першого. Він не має цього відношення.
Для того, щоб навести порядок, треба обирати державну владу за рахунок виборчого процесу законодавчої гілки, виконавчої та судової. І ми про це з вами неодноразово казали. І казали про кожну гілку влади окремо, як має відбуватися даний виборчий процес і як це взагалі розуміти. Але те, що ми прочитали на сайті Офісу Президенту, я не можу сказати, що даний указ чинний, бо він не відповідає ніякому розумінню стосовно розділу першому Конституції України. Він не відповідає. Бо розділ перший Конституції України, він наголошує зовсім про інші речі. А указ Президента України наголошує зовсім про інше. Ось ця проблема на сьогоднішній час в Україні є. І це велика проблема. Тому, шановні глядачі, прошу вас, поширте це відео, максимально поширте, щоб люди це почули і зрозуміли. Я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником, а ми далі працюємо, роз'яснюючи дані питання, бо це важливе, щоб люди це зрозуміли, щоб люди це осягнули і донесли як можна більше цієї інформації до інших людей. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.